Міська влада, яка обіцяла надати підтримку, в останній момент змінила місце. Ну, ви всі бачили взагалі, що відбувалося, що концерт відбувся на годину, почався пізніше, що був паралельний концерт, але все ж таки концерт відбувся, і зараз на площа наша зібрала найпатріотичніших сєвєродончан. Я вас вітаю! У нас тут не було застосовано жодного адмінресурсу. Сюди всі прийшли за покликом серця. Сюди прийшли люди, які щиро люблять Україну. Сєвєродончани, ми з вами дуже щасливі люди, що нам е, все ж таки е, наші військові повернули нашу батьківщину. Ми всі трошки відчули, що таке ностальгія. Е, місто наше було е, майже три місяці в окупації. І я, е, окрім привітань, я хочу висловити підтримку тим, хто зараз не може повернутися в свої домівки через окупацію. Я хочу вас підтримати і сказати, що ваші міста будуть обов'язково звільнені. Вірте, це буде обов'язково. Я ще раз хочу щиро подякувати всім музикантам, а також хочу сказати, що музиканти сьогодні зранку, окрім цього концерту, встигли привітати наших військових на бойових позиціях. Їздили в місто Щастя, а також батальйон «Миротворець» і були в шпиталі. Ще раз щиро вітаю зі святом і щиро дякуємо за те, що приїхали в наше місто. Дякую.
Музиканти із міста Щастя, не уходьте, будь ласка, Вікторія. Музиканти із міста Щастя приїхали нарешті щасливі. Щасливі. Ну, а до тих пір, поки є ви, пані Вікторія, поки є ваша громадська організація, поки є така прекрасна, прекрасне українське зерно, яке обов'язково проросте, то поки є музичний батальйон, ми переконані, що Україна ще не вмерла і ніколи не помре. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ж ми, браття, у своїй Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, що ми, браття козацького роду. Слава Україні! Слава українській Луганщині! Слава українському Сєвєродонецьку! Шановні друзі, ну і на завершення ми трошки будемо виконувати дороговкази і дружні послання нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка, який сказав, пам'ятаєте, що саме головне, обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати Україна усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними вустами, і забудеться срамотня давня година, й оживе добра слава. Слава України! І світ ясний, невечерній, Володя, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І за